Аналітика ринку нерухомості у Києві. Олексій Миколайович, розкажіть, як справи? Ріелторська компанія «Золоті ворота» працює безпосередньо у столиці. Які зміни, що помітили на ринку нерухомості?
Що стосується саме ринку Києва, така сама ситуація, як загалом по Україні, тобто якоїсь динаміки на зниження ціни ми не бачимо. От, хоча геополітична ситуація на сьогодні досить складна і очікування інвесторів, тих самих взагалі дуже багато покупців мали би відкласти це питання. І, на мій погляд, це було б логічно в якомусь сенсі, але що ми бачимо по факту? Що ціни на звичайні квартири, а звичайними квартирами я вважаю, це одно-, двокімнатні і трикімнатні квартири у спальних районах міста. Це не віп-сегмент, так, це сегмент до умовно там сто-сто п'ятдесят тисяч доларів. Тобто взагалі практично ніяких таких конкретних змін не відбулося і не дивлячись на таку ситуацію, яку ми маємо, попит залишається стабільним. Давайте більш детально перейдемо до графіків, де буде це гарно видно. На початок року середня ціна однокімнатної квартири складала п'ятдесят три тисячі і на кінець лютого п'ятдесят чотири. Ну, тобто відбулося зростання на одну тисячу доларів. Це не суттєве зростання, більш сезонний фактор. Що стосується ціни на двокімнатні квартири, на початок року ця ціна була шістдесят дев'ять тисяч, на кінець лютого сімдесят дві тисячі, тобто на дві тисячі доларів відбулося зростання. Що стосується трикімнатних квартир, ціни на трикімнатні квартири без змін сто сорок тисяч на початок року і сто сорок одна тисяча на кінець лютого. Також е, хочу звернути увагу глядача, що ми маємо у цій статистиці два графіки. Це важливий момент,
вісімдесят відсотків саме стільки глядачів дивиться наше відео і не підписується. Якщо це ви, прошу вас підписатися для того, щоб допомогти нам просувати ці відео, для того, щоб дізнаватись актуальну інформацію про нерухомість. Повертаємось до розмови.
як і для покупців, так і для власників. Верхній графік показує е, ті ціни, по яким квартири виставляються в рекламі, тобто це фактично ціна оголошень. А нижній графік – це графік, який показує саме продані квартири. І якщо ми подивимось у розрізі, наприклад, двох місяців цього року, так, січень та лютий, ми бачимо, що, наприклад, на початок січня Ця ціна відрізнялась майже на сім тисяч доларів. Тобто шістдесят тисяч виставляли в середньому однокімнатні квартири, за п'ятдесят три тисячі продавали. сім тисяч, ну це досить е, потужно, це практично десять, більше десяти відсотків від вартості е, насправді склав дисконт. Е, лютий місяць п'ятдесят чотири тисячі – це продані квартири, шістдесят дві ті, які виставляються в рекламу. Ось, тому чому це важливо, коли ви шукаєте квартиру, обов'язково е, приймайте цей момент до уваги, що ціна в рекламі не є остаточною, і ви можете пропонувати ту ціну, за яку ви готові купити. І як ми бачимо згідно цього графіку, що дисконт складає в середньому по Києву загалом до десяти відсотків. Ну, зрозуміло, якщо це середній показник, і він враховує також дорогі райони столиці, де знижка може бути більш суттєвою. Ось, тому якщо ми беремо звичайні квартири, там, звичайно, не буде торгу у десять відсотків, проте на знижку там у розмірі від трьох до п'яти відсотків завжди можна сподіватися на таку знижку. Двокімнатні квартири, наприклад, на початок року шістдесят дев'ять тисяч доларів – це ціна проданих квартир, дев'яносто вісім тисяч ціна виставлених в рекламу. Тобто, ну, тут взагалі досить суттєва різниця. Ну і на кінець, відповідно, лютого сімдесят дві тисячі продані і дев'яносто сім виставлені в рекламу. Це такий важливий момент, який ви маєте враховувати. Наступний графік – наскільки швидко квартира продається на вторинці. Що ми бачимо? Ми бачимо на початок року це складало шістдесят п'ять днів. Ну, відповідно, в січні це вже було вісімдесят днів і потім падіння до сімдесяти трьох. Чому відбувались такі, такі зміни? Ну, по-перше, із-за реєстрів вони не працювали, відповідно, квартири просто не продавались. Тому і ось цей термін вісімдесят днів був пов'язаний саме з цим фактом. Далі квартири почали вже продаватись двадцять другого січня, ну, відповідно, цей показник впав до сімдесяти трьох днів. Але насправді це досить багато, тому що якщо ми беремо дані минулого року, то у нас був певний такий рекорд, це був у березні двадцять четвертого року сорок п'ять днів. Ну, тобто стали довше продаватися квартири. Ну, я думаю, це пов'язано все ж таки більш з тим, що не працювали реєстри. І ми, думаю, за кілька місяців прийдемо до цифри приблизно у п'ятдесят, п'ятдесят тире, ну, шістдесят днів максимум. Це нормальний, адекватний термін продажі квартири на ринку нерухомості. Ну і це говорить про те, що ринок працює. Ще є один цікавий Графік – це за скільки років, згідно середньої заробітної плати, за скільки років можна купити квартиру і в Києві. Так? Ну і ми бачимо, що в принципі тут у нас нічого практично не змінюється, і на сьогодні це цифра вісім років. Тобто, згідно середньої зарплати в Україні, в даному випадку у Києві, за вісім років можна купити квартиру однокімнатну. Відповідно, двокімнатну це за дванадцять років і трикімнатну квартиру за вісімнадцять років.
Ситуація стосовно років, <laughs> коли треба назбирати гроші, дуже сумна, але, як бачимо, все одно попит є, люди продовжують купувати всупереч новинам, які відбуваються. Взагалі вистачає зараз ем, квартир, бо дуже багато хто приїжджає до Києва, попит шалений, правда?
Квартир вистачає. Якби не вистачало квартир, то ми би бачили би стрімке зростання ціни. Ну, це працює, не дивлячись на... Ну, зараз ми маємо, ну, більш таке сезонне якесь зростання, невеличке, там, як ми бачили статистику, там по тому ж самому Києву, ну, це один, два, три відсотки не є суттєвим. От, загалом, якби у нас був би дефіцит пропозицій, так, то було мало квартир, то ціни би зростали, так, від п'яти відсотків однозначно. Тому ми маємо просто стабільний попит, маємо поки що баланс, є пропозиції, є покупці, от, і ринок працює стабільно. От, ну, це комфортний ринок для, на сьогодні і для власника, і для покупця, тому що є час обрати квартиру, якщо це для покупця, так. І в цілому немає ніяких там скачків у ціні, от, тому, ну, ринок досить комфортний, я би так сказав би це.
Якщо е, дати корисну інформацію для потенційного інвестора, які райони Києва привабливі, можливо, і які е, квартири купують найчастіше? Є така думка серед ріелторів нашої компанії, я там чую там їхні розмови, що от зараз двокімнатні, трикімнатні раптово стали популярніші, ніж були раніше. Продовжується ця тенденція чи ні?
Так, є така тенденція. Ну, двокімнатні квартири, вони були і раніше популярні, тобто одно- і двокімнатні квартири взагалі за весь час існування ринку нерухомості плюс-мінус мали однакову середню ціну за квадратний метр. Так, однокімнатна була трішки дорожча, двокімнатна трішки дешевше. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що попит на ці квартири, він е, однаковий. Що стосується трикімнатних квартир, ціна за квадратний метр трикімнатних, що на вторинному ринку, що і на первинному ринку, вона нижча і взагалі була нижча, і тобто значно нижча. От, на сьогодні що ми маємо? Ми бачимо загалом і по Україні, і в місті Київ, що ціна на трикімнатні квартири, так, були регіони, де вона зростала, але там і зростали і ціни на двокімнатні, і на однокімнатні. Але на сьогодні зростання ціни на трикімнатні квартири ми не бачимо. Тому сказати, що е, якось там сильно зростає ціна на трикімнатні, вони стали мегапопулярні, я би так не сказав, проте вони стабільно продаються. Ну, принаймні, ми не бачимо ніякого падіння. От е, чому так? Е, ну, знову ж таки, попит трикімнатних квартир залежить від того, чи є родини, які купують. Так, на сьогодні є родини, дійсно, які переїжджають з прифронтових регіонів, і їм потрібні ці е, кімнати. Так, дуже багато державних програм, завдяки яким такі родини купують. Так, і сертифікати про зруйноване житло, до речі, дуже багато зараз таких у нас угод, саме з сертифікатами на зруйноване житло. Ну і, відповідно, ЄОселя також дає можливість купляти такі квартири більш дорогі, так? Ну, тобто вже можна собі трикімнатну квартиру. І люди почали купляти з запасом. Так? От у нас дуже є багато клієнтів, які купують дво-трикімнатні квартири, але не маючи дітей, наприклад, взагалі, купують, тому що є можливість зараз взяти недорогий кредит. Ну, дійсно, там три чи шість відсотків – це досить е, низька процентна ставка, ну і відсоткова ставка. І також сертифікати на зруйноване житло, там є певні ціни, і люди можуть собі дозволити купити більш, більше кімнат.
Тобто ми можемо сказати, що потенційно інвестору є сенс вкладатися в більші квартири, правда? Вони, відповідно, дешевші за квадратний метр і зараз популярні.
Так, так, це на сьогодні, ну, враховуючи ці програми, стало цікавіше.
Як щодо районів Києва? Тут, мабуть, пріоритетів немає, є просто середня ціна по престижності району, так?
З початком повномасштабного вторгнення за останні три роки ця ситуація ніяк не змінилась, вона залишається такою ж самою, як і була раніше. От, самі популярні райони завжди ті, де є метро. Так було завжди. Тобто питання логістики у нас на сьогоднішній день надважливе, тому що у нас багато заторів у Києві, і люди все ж таки інтуїтивно підв'язуються до станції метрополітену. Той факт, що у нас не будуються нові станції метро, вірніше, вони будуються, але по факту відкриття нових станцій вже не було дуже давно, ну і е, не передбачається найближчим часом, тому взагалі райони, де є метро, вони ну, такі унікальні і вони цінуються найбільше. Тому це традиційно Оболонь, це традиційно Голосіїво, Це традиційно Академмістечко. Далі, що стосується лівого берега, це Осокорки, Позняки, досить популярний район, дуже популярний. От, менш популярний там, де є метро, це де є метро Лісова. Ну, скажімо, там просто невеличкий район, і там, в принципі, свій такий локальний попит, він не змінюється. От, тому ці райони, ну, що стосується центральних районів, там своя специфіка. І, до речі, якщо ми будемо м, говорити про те, як вплинули останні події саме на ринок нерухомості, я би все ж таки відмітив, що у нас є покупці на дорогі квартири, які, ну, от прям м, практично всі відклали цю історію з, з купівлею. Тобто, що мається на увазі, ціни від двохсот тисяч, там двісті і далі. Наразі попит на такі квартири, він знизився суттєво. Ну, з початком, скажімо так, каденції Дональда Трампа, так і його політики щодо України. Тобто на цю категорію житла ми маємо зниження попиту однозначно. На скільки відсотків, ну, я не хочу це називати, тому що це поки що не зрозуміло, але це факт. От, тому Печерський район, він зараз, звичайно, менш популярний, але потрібно розуміти, що і в мирний час більш дорогі квартири, вони продаються значно менше, ну, це, це теж зрозуміло. Зараз ми покажемо глядачу досить цікавий графік, це яка найбільш поширена ціна на вторинці, тобто де найбільше купують. І найбільше купують у нас від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч доларів, тобто тут найбільше квартир було продано. сорок п'ятдесят тисяч на другому місці, на третьому місці шістдесят сімдесят, на четвертому місці тридцять сорок тисяч, на п'ятому місці від сімдесяти до вісімдесяти тисяч. Ну, далі у нас вже йде суттєве падіння, це вісімдесят дев'яносто тисяч, це на шостому місці, дев'яносто сто на сьомому місці. Ну і далі, як ми бачимо на цьому графіку, йде досить значне падіння. Тобто у нас, наприклад, двісті двадцять двісті тридцять тисяч було найменше продажів. Тобто це найменш популярне житло на сьогодні.
Ну, так як ви пояснювали раніше, так, що людей з е, такою сумою, да, там п'ятдесят орієнтовно тисяч, більше, ніж людей, в яких в кишені там двісті.
Ну, так було завжди, і не тільки зараз, так було і раніше. Проте на сьогодні, я вважаю, це вже більш так виражено, що ці квартири будуть продаватись менше, тому що дуже багато тих людей, які купували за такі гроші, вони зараз не розглядають купівлі в Україні, тому що ну, ну, досить високі ризики.
втрати таких інвестицій, в плані того, чи буде зростання на такі квартири, тому що особливо зниження ціни теж немає на ВІП-нерухомість так звану. Тобто власники не поспішають. Я особисто знаю таких власників, які просто зняли квартири з продажу до кращих часів. Тобто, з однієї сторони, власники не поспішають і знижувати ціну, з іншої сторони, покупці не купують за ці гроші. Тому і там і відбувається і така кількість продажів незначна.
Якщо підсумувати, можемо, які дати поради українцям і потенційним інвесторам.
Перш за все, давайте розберемо, хто такий інвестор. Так? У нас є, окрім інвесторів, є звичайні покупці, яким просто необхідно житло. І ці люди будуть купувати. Ну, тому що їм потрібно десь жити, вирішувати питання, там, збільшувати площу, там, кількість кімнат, тому що життя йде і їм потрібно ці питання закривати. Плюс у нас дуже багато, знову ж таки, програм, про які ми багато говоримо. Вони є, вони працюють, вони дають поштовх цьому ринку. І ті люди, які навіть не розглядали купівлю, ну, тих самих трикімнатних квартир чи взагалі купівлю нерухомості, після того, як з'явилися ці програми, вони, ну, звичайно, використовують цю можливість і беруть кредити, дешеві кредити, тому що три-шість відсотків ЄОселя – це, ну, низький дуже відсоток. Так? Ну, враховуючи інфляцію, яка в минулому році склала на, на рівні дев'ять з половиною відсотків, здається, це зрозуміло, що це досить вигідно під такий відсоток. І люди цією можливістю користуються. Плюс сертифікати на зруйноване житло, вони мають термін дії. І у нас от в минулому місяці навіть були такі клієнти, які просто мали закрите питання, у них спливав термін дії сертифікату, і вони, ну, купували вже без такого особливого вибору, так, тому що дотягнули, а вже потрібно щось купувати, і тому, власне кажучи, такі люди будуть купувати. Що стосується інвесторів, це тих людей, які вкладають, ну, наприклад, так, саме такий простий варіант, є лишні кошти, яких потрібно зберегти, і вкладаючи в нерухомість, ну, на сьогодні це, як ми вже казали, ну, мабуть, саме надійний варіант, так, і для збереження, і для того, щоб отримати хоча б якийсь мінімальний дохід у вигляді оренди. І ці люди теж будуть купувати, ну, тому що оренда житла, вона залишається теж стабільною, от. Ці люди будуть купувати. Що стосується інвесторів, як таких, які там, ну, наприклад, за кордону, ну, звичайно, ці люди на сьогодні, мабуть, не будуть інвестувати, тобто якісь купляти дорогі квартири. У нас є, наприклад, клієнт, який, не дивлячись на цю ситуацію, розглядає купівлю квартири там за півмільйона у місті Києві. Хоча е, цей клієнт сам з України, живе вже за кордоном, має насправді інше громадянство, проте розглядає купівлю. Але, ну, от розглядає, але не купує. Так? Тобто, наче і не проти, але все ж таки вичікують. Ну, тому що зараз якраз така ситуація, коли, ну, можна трошки почекати, не вкладати такі значні кошти, як воно далі буде. Але це стосується тільки, мабуть, ось такого дорогого чеку від двохсот тисяч і е, більше. Що стосується звичайних продажів, звичайних цін, там ніхто не зупинявся і, ну, я бачу, що не збирається зупинятись, тому що ці всі процеси, вони йдуть і люди будуть купувати.
Яка ситуація на первинці?
Первинний ринок ціни за останні два місяці взагалі не змінились, і середня ціна квадратного метру на сьогодні становить п'ятдесят три з половиною тисяч гривень. Ну, на початок року було п'ятдесят три тисячі, тому фактично ніяких змін. І первинний ринок, так, він працює, є компанії, які активно будують, які здають житло в експлуатацію постійно. Ну, якщо ми беремо Київ, то тут є певні компанії, на яких можна покластись, так, ну, але багато купують новобудов, квартир в новобудовах по регіонам. Це там прям дуже велика частка ринку саме новобудов. Що стосується в Києві, я би за, за, на початок цього року особливих змін нема. Будівництво ведеться, це теж хороший знак, хороший показник, що ці процеси не зупиняються. До прикладу, є е, такі забудовники, які виставляють будинок. Я скажу особисто, я був в відділі продажів і через два-три тижні там мало що залишається. Тобто за два-три тижні розбирають основну масу квартир. Ну, це стосується тих компаній, які на сьогодні стабільно працюють. Тому що з ринком новобудов це окрема історія, довіра на першому місці стоїть. І на сьогодні компанії, які можна довіряти в плані того, що ти не втратиш інвестиції і плюс-мінус отримаєш своє житло у ті терміни, які були заявлені, їх досить небагато. От. І враховуючи цей момент, якраз більшість покупців ідуть в такі компанії, тому там все швидко продається. А ті компанії, які на сьогодні будують з затримками, які мають проблеми з фінансуванням, то там, звичайно, є проблеми із продажем.
До речі, в нас є відео, де Олексій Миколайович розказує про первинний та вторинний ринок, переваги першого і другого варіанту буде обов'язково в закріплених. Можемо якось Аналізувати все це загалом, про ситуацію, про настрої, про, можливо, перспективи на весну.
Ну, виходячи з ситуації, яку ми зараз маємо, так, два місяці ми живемо уже період практично це початку каденції Дональда Трампа, так і його політики щодо України. Ну, власне, це основне, що визначає зараз взагалі, що буде відбуватися з ринком нерухомості. Якщо за цей період часу ми не бачимо особливих змін, от, то найближчим часом, я думаю, ми його і не побачимо, тому що, не дивлячись на ці обставини, ринок працює стабільно. Звичайно, якщо буде погіршення ситуації, ринок однозначно відреагує. От наскільки все буде погано чи добре, ми не знаємо, так, і як це все буде далі розвиватися. Але факт в тому, що найближчим часом, я думаю, вже будуть такі якісь визначальні моменти в цій всій історії, принаймні щось буде змінюватись, так? От, тому я думаю, що поки ситуація залишається такою, поки у нас йдуть переговори про переговори, і ось така ступінь невизначеності, я думаю, нічого глобально мінятися на ринку нерухомості не буде. Я не думаю, що буде е, якесь зростання. Так, ми бачимо невеличке зростання, воно відбулося, але це, ну, можливо, навіть більш такий сезонний фактор, там один-п'ять відсотків. Хоча є регіони України, де ми з вами бачили, так, там Житомир, ну, і інші міста, де є більш таке суттєве зростання. Ну, я думаю, що найближчих там місяць-два нічого такого не відбудеться, так, тобто ціни будуть на рівні. Ну, а далі все буде залежати дійсно від того, як буде розвиватися ситуація в Україні і що нас чекає.
Розказуючи про попит і про те, що ціна не падає, вона трошки, можливо, піднімається, ні в якому разі ми глядача не закликаємо бігти, купувати, користуватись послугами ріелторської компанії на правах реклами. Ми інформуємо, ми розказуємо, що відбувається, і підтверджуємо це реальними цифрами, дослідженнями наших партнерів. А ви аналізуєте, робите свої висновки і приймаєте рішення. Дякую вам за аналітику. Прошу підписатись на цей канал, підтримати нас, і в нас буде дуже багато актуальних тем.